Кишки випускали, а ми все стояли, а ми все стояли. Живих, хто остався, віддайте нам шану. Усе, що вам лишнє, візьміть з позарану, спакуйте у торби, несіть сиротинець, для діток гостинець, для діток гостинець. Нехай діти будуть здорові і ситі, а вам чиста совість. І будете жити в спокої і в мірі, самі з собою. Ми очі двохсотих, ми кожен з тобою. Шановна громада, ці слова, ці слова, вони до нас до усіх. Вони до нас до усіх. Ми повинні, що поки ми там, солдати, воюємо, громада наша повинна згуртовуватись, об'єднуватись і домагатись своїх прав, вимагати дотримання Конституції. Я хочу вам зробити коротеньку доповідь. На сьогоднішній день активісти Майдану спільно з батальйонним братством, Союзом матерів, багато іншими громадськими організаціями ініціювали і підштовхують нашу київську владу, нашу мерію во главі з паном Кличко, для того, щоб відбувалися зміни, для того, щоб вони згідно до Конституції допомагали нам всім самоорганізовуватись. Бо в чому наша біда? Біда з нашою владою. Вона, може, іноді нам і не заважає, але вона не хоче допомагати, вона не хоче сама робити щось. Нам потрібно постійно ходити і пиняти їх під зад коліном. Давайте, давайте, щось робіть, робіть. І ось на сьогоднішній день ми маємо деякі домовленості. На сьогоднішній день йдуться перемовини, перемовини з київською міською владою, а також з комісією по сприянню само, самоорганізації громад з подальшою метою самоврядування. На сьогоднішній день є домовленість з мером Києва, паном Кличко, про те, що будуть виділені десять приміщень в кожному районі для того, щоб ініціативні групи змогли збирати людей і проводити консультаційно-просвітницьку роботу. Тобі ж, обмінюватися інформацією і допомагати всім згуртуватись. На що ми маємо право, як ми маємо діяти. В нашій країні дуже багато патріотів, але, на жаль, на, на, на нашу біду ми Малообразовані, ми мало чого знаємо. Нам такої змоги фактично не дають. Освіта у нас, хоча по закону і безкоштовна, але вона дуже дорого коштує нам всім. Начебто, да, така, е, так от виглядає. Все безкоштовно, але дуже дорого обходиться. І тому наша ініціатива, наша, це громади, це на, вас, нас, мене, моїх дітей, моїх друзів, всім згуртуватися і проводити просвітницьку діяльність серед себе першочергово, навчати один одного, не, спо-, не упускати того важливого моменту. Події на Майдані, коли ми всі вийшли, згуртувалися, і таким чином ми скинули ту владу, то що нас ще давило за горлянку, нам кажуть ці події про те, що ми можемо, можемо керувати своєю країною самі. Тому давайте згуртовуватись. Підходьте, будь ласка, кожен день о дванадцятій годині, дванадцятій і о другій годині в Українському домі на, за, на, за, на сьогоднішній день ми вже проводимо збори, збираємось і консультуємось, згуртовуємо громади по районах. Також ми залучаємо до цих процесів і людей небайдужих по всій країні. Бо ці процеси повинні відбуватись не тільки у нашому місті, столиці, місті Києві, а й взагалі в кожному містечку, в кожному селищі, також на кожному хуторочку. Ми всі повинні об'єднуватись з метою самоврядування. Ми маємо на це право, ми маємо на це сили і ми повинні це зробити. Слава Україні! Слава нації! Сотням, тисячам загиблих героїв тричі! Слава! Слава! Слава!